Не встигли ми відсвяткувати новий рік, як вже з'явилась остання четверта хвиля аукціону. Тож доїдайте свої салати, а я тим часом розповім, що варто брати на цей раз. З вами nispeak і вітаю вас з новим роком. Почнемо з m-4-y. Важкий танк з хорошою динамікою, є непогана броня, а головна його особливість – це гармата з магазином на 4 снаряди. Але це аж ніяк не типовий барабан, бо киде всередині магазину майже 7 секунд, а перезаряджання всього барабану становить більше ніж 13 секунд. Щось схоже на IS-3 Defender, але тут розкид зі зведенням будуть куди приємніші. По суті, на ньому кожен четвертий снаряд заряджається довго, але три інші мають КД швидше, ніж у будь-якого важкого танку з альфою 310 одиниць. До цього треба звикнути, але загалом танк хороший та ще й має механіку резервна гусениця. Про нього є огляд на каналі, тож можете глянути. За ціну менше ніж 7000 золота цілком непогана машина. Фараон. Цей танк вже став мемом під час події зимовий ярмарок, бо багатьом він падав зі снігової кулі. Окрім того, що це ВТ з барабаном на 7 рівні та те, що він один з геловінських танків, більше якихось особливостей він не має. Фараон не є мега поганим, але на цих рівнях є куди цікавіші машини. А враховуючи, що його додали на аукціон за 12 500, то сумніваюся, що він впаде до якоїсь адекватної для нього ціни, тому однозначно не раджу купляти. вк 90 01 п. За одну годину, поки я писав сценарій, цих танків стало на 1000 менше. Можливо, він навіть не доживе до наступного падіння. Якщо коротко, то це одна з найкращих броньованих машин, але їде він трошки швидше, ніж якийсь Маус або Е100. Крім броні, тут ще й чудова гармата на 460 одиниць шкоди з хорошим пробиттям на бронебійних, мінус 10 градусів нахил гармати вниз, але тільки коли гармата вбік. Малий розкид, а довге зведення компенсується механікою бойова стабілізація. 17 500 – це нормальна ціна для цього танку, підійде він навіть новачкам, але майте на увазі, що на Чорну п'ятницю його можна було купити за 16 тисяч золота. kpz 07 rh. Цей танк з'явився в грі нещодавно, тому ціна на нього, звісно, буде висока, і я б радив вам почекати і, наприклад, через рік взяти його куди дешевше. У всьому іншому цей середній танк виглядає дуже цікаво, бо у нього один з найбільших показників шкоди на хвилину, дуже комфортна гармата, мінус 10 градусів кути вниз, немає броні, але динаміка майже як у Бураска. По суті, такий собі леопард на 8 рівні. Танк однозначно не для новачків, але для середніх і вище варто розглянути. Об'єкт 452К. Радянський важкий танк 9 рівня, який був головною нагородою з контейнера Експо. Чогось дивовижного тут немає. Альфова гармата на 460 одиниць, відносно низьке пробиття, відносно непоганий комфорт стрільби та мінус 7 градусів КВН. Їздить він досить непогано, навіть трішки краще, ніж K-91 та об'єкт 752. Низький силует, броньована башта, проте є на ній велика башточка, а на корпусі досить великий НЛД. Не сказати, що танк сильно поганий, але на 9 рівні краще взяти 752 або K-91. Тим паче його завезли мало і ціна надто велика для такого танку.
Об'єкт 268/4. Радянська ПТСАУ 10 рівня. Найбільша її особливість – це, звісно, неймовірна броня, але багато хто вже навчився її пробивати. Тому щоб ефективно танкувати, треба вміти вчасно підвертати корпус, але не сказати, що й без цього вона погано танкує. Проте баджер у цьому плані, на мою думку, буде краще. Динаміка у 268 як для своєї броні чудова, єдине, що швидкість обертання всього 25 градусів – це досить мало. Гармата тут альфова, 650 одиниць шкоди, але яка ж вона некомфортна. Великий розкид зі зведенням, мінус 5 кути вниз та ще й основні снаряди підкаліберні. Гірше тільки гармата бабахи, але там це виправдано найбільшою альфою, а тут схоже, що плата за броню. Для різноманіття, або якщо вам подобається подібна концепція танка, то можна взяти, бо в крамниці ця ПТСАУ продавалась значно дорожче. Лікан. Ще один геловінський танк на аукціоні. Головна його фішка – це те, що йому неможливо пошкодити модулі. Гармата тут деструктор з однаковими характеристиками, як ВІС-2, КВ-3 і тому подібних машин, тільки ще більшим розкидом, який навіть гірше, ніж у бабахи. Зате й мінус 10 градусів нахил гармати, але це ніяк не компенсує дуже погану точність. Є броня, танкує досить часто, а динаміка теж на рівні зі сами. За 7500 однозначно ні. За якусь смішну ціну в розмірі 3000 золота, як для колекції, можна розглянути. Пишіть у коментарі, чи плануєте щось купляти на цій хвилі аукціону, і не забувайте ставити вподобайки та підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані. Також загляньте в мій телеграм-канал та діскорд сервер. З вами був nispeak, ще раз вітаю з Новим роком і побачимось в наступному відео.